Ці новини стосовно того, що офі-, родини офіцерського складу спішно покидають тимчасово окупований Крим, про те, що посилені заходи безпеки, про те, що от, що пишуть партизани, що посилена охорона, спроби сховати техніку. Час від часу ці ж новини в нашому інформаційному просторі, те, що ви слушно зазначили, починаючи з двадцять другого року, вони так, знаєте, хвилоподібно з'являються. Це процес, який сталий, просто на нього час від часу звертають увагу, чи є якісь такі піки, знаєте, напруження у окупантів, коли ці процеси, ну, те, що називається, інтенсифікуються?
Ну, власне, давайте говорити так, що окупанти, вони діють дуже часто по свої, своєму алгоритму дій, наприклад, так? Вони прив'язуються, відповідно, якщо наносять якийсь удар до календаря. Це дуже часто відбувається, ми це бачимо, відзначаємо. Так само вони е, мислять шаблонно досить про те, що і Україна має якийсь свій календар пам'ятних дат, до яких начебто треба там підготуватися і наносити відповідні е, ураження. Е, зрозуміло, що у України є свій календар, а календар цей, він говорить дуже відкрито і постійно про те, що кожен день має бути болючим для російського окупанта. Звичайно, є події, які відбуваються або на фронті, або на території тимчасово окупованого Криму, які, ну, скажімо, не додають настрою тим самим російським офіцерам та їхнім родинам, тому що вони розуміють, а далі може бути ще гірше. Тому і ці питання евакуації, вони є постійними. Насправді, вони відпрацьовуються, ну так працює військовий організм, і російської армії в тому числі. Але те, що стали більше боятися за свої родини, це означає, що не впевнені в своїх діях. І, власне, бачимо, що, скажімо так, російські сподівання на те, що під виглядом там режиму тиші, так званого якогось там, якогось там умовного, звичайно, перемир'я, вони зможуть передислокувати свої кораблі, наприклад, до Севастополя, повернутися до Криму. Ці сподівання на сьогодні не виправдані, тому що безпекова ситуація наразі в Чорному морі з нашого боку є контрольованою на тій частині, яку ми дійсно контролюємо. Російський флот, ви бачите, він опинився на сьогодні, перш за все, ракетоносії у порту Новоросійськ. Можливо, частина з них зараз знаходиться поблизу Очамчири, це тимчасово окупована Абхазія. Ну, тобто в Севастополь їм е, на сьогодні дороги немає. Якщо і буде, то, сподіваюся, дорога в один кінець, тому що давно не було чути про наші морські дрони. Дуже сподіваюся, що відповідні операції готуються, відповідні операції пройдуть. Е, не анонсуємо нічого, зрозуміло, жодних завищених очікувань, йде планова бойова робота. Але ця робота спрямована на те, щоб ворога витіснити з Криму.
Пане Сергію, поговоримо про ситуацію на фронті. Наскільки, зокрема, зараз змінилася от в межах навіть цього тижня обстановка на південному напрямку, зокрема на Запорізькому, тому що Сили оборони Півдня повідомляли про ну, спробу штурмових дій ворога шістнадцятого квітня ввечері. Там більше трьохсот окупантів було кинуто в бій, також велика кількість техніки. На щастя, нічого окупантам досягти не вдалося, була знищена техніка, майже половина, більша частина тих окупантів, які йшли в бій, була знищена нашими силами оборони. Тож, ну, як ви прокоментуєте загалом, наскільки зараз починає змінюватися ситуація в ході бойових дій?
Що стосується Запорізького напрямку, активізація відбулася вже протягом місяця, це відбувається кількох тижнів, якщо бути точнішим. Це досить таки очікувана була активність. Ми із вами говорили, що ми можемо її очікувати саме на Запорізькому напрямку. Трошки є відмінність з Придніпровським все-таки. І бачимо, ворог намагався здійснити цей прорив. І це, до речі, скажімо так, тактика дій ворога на усіх напрямках. Намагання підготувати відповідний ресурс, захопити зненацька нашу увагу сил оборони і на швидкості спробувати прорвати певну ділянку для того, щоб максимально вклинитися в оборону на глибину максимальну, знову-таки, для того, щоб потім там спробувати вже створювати відповідний плацдарм, закріплюватися на тій е, території. Власне, ворог намагався це зробити. Він намагався це зробити фактично ледве там не в один день разом з е, підрозділами окупантів на Покровському напрямку. Така ж була е, ситуація в тому числі. Так от, що стосується Запоріжжя, е, дійсно майже триста двадцять людей особового складу ворог задіяв під час цієї атаки, сорок одиниць техніки, з них двадцять дев'ять було знищено, двадцять дев'ять, тобто більша половина. Е, Сподіваюся, і ураження були відповідні, що та інша техніка, якщо й дошкутильгала до своїх позицій, то стала на ремонт. Ну і, власне, дуже багато було знищено ворожого особового складу. І знову-таки є особливість зараз цих ворожих атак, вони застосовують дуже часто е, баги і мотоцикли. Тобто оці мотокроси – це ознака сьогоднішніх наступів росіян. Це говорить про те, що броньованої техніки не досить достатньо, скажімо так, є певні проблеми у них. По-друге, це підкреслює і підтверджує ті слова, які я вже сказав раніше, про те, що ворог намагається максимально швидко заскочити на нашу територію, на глибину наших позицій. І він намагається пробувати це робити. Зокрема, от бачимо на Запорізькому напрямку в тому числі. Чи є це ознакою великого наступу ворога саме на Запорізькому напрямку?
І я б сьогодні це не називав великим наступом, я б вже сказав, називав би це все-таки спробою вклинитися в оборону і, можливо, можливо, це певний відволікаючий е, момент, певна е, відволікаюча активізація по Запоріжжю для того, щоб нанести удари на інших ділянках фронту. Зокрема, ми бачимо активність, е, залишається величезна і пріоритетність на Покровсько-Курахівському напрямку. Сьогодні говоримо про Лиманський напрямок. Е, подивіться, зведення Генерального штабу сьогодні – це надзвичайна активність і на Торецькому напрямку. Лиман, Торецьк, зрозуміло, це північний і південний фланги для того, щоб продовжити, спробувати продовжити наступ на Костянтинівку, далі Краматорсько-Слов'янська агломерація. Так що Запоріжжя активізація залишається, там, нагадаю, діє п'ятдесят восьма загальновійськова армія з зусиллями мотострілків, з зусиллями десантників. І така активізація, я думаю, зараз буде по всій лінії фронту, тому що ворог, я вже сказав, намагається десь відволікати, а десь пробувати знайти помилки в нашій обороні. Оце те, що сьогодні складає основу тих подій, які відбуваються на фронті.
Пане Сергію, ви говорите про те, що активізація по всій лінії фронту. Тим не менше, от наближаються ж ці сакральні дати для Путіна, дев'яте травня. І отут чи зможна, можна прогнозувати найближчі кілька тижнів, де може ворог основні зусилля свої концентрувати? Чи буде тиск по всій лінії фронту, те, про що ви говорите?
Ну, по-перше, я думаю, що активізація по всій лінії фронту, вона і залишатиметься. Все-таки наполягаю на тому, що треба зараз говорити, що етап весняного наступу російського, чергового етапу наступу, в даному випадку весняного, він уже триває. Триває кілька тижнів, це очевидно сьогодні. Ви ж бачите, як зросла інтенсивність боїв по тих напрямках, які я, зокрема, називав. Що залишиться в пріоритеті або буде в пріоритет, пріоритеті для ворога? Звичайно, це Покровськ, звичайно, це Лиман, це Торецьк, це ті найголовніші. Ну, звичайно, Курський фронт, без е, сумнівів. Звичайно, ворог намагатиметься там бігати, я саме так це назву, бігати по Сумщині, для того, щоб щось спробувати робити, але на сьогодні в нього нічого там не, не вдається на суходолі. Авіація, так, ворожа дуже активно працює, але вона активно працює по всій лінії фронту, в тому числі. І це є тиск на нашу оборону для того, щоб саме е, штурмові групи, щоб саме піхота намагалася просуватися. Так що пріоритетність, я думаю, що в такому порядку вона і залишатиметься. Покровськ, Торецьк, Лиманськ, Курськ і Суми. Ну, звичайно, Запоріжжя буде теж доволі таки активним, тому що ворогу десь, я вже скажу, треба імітувати активність цю, Але нас очікують непрості, складні часи. Сили оборони, командування Сил оборони відповідну інформацію розвідувальну володіють. Сподіваюся також на активність нашої авіації, на ті удари на упередження, які, ви бачите, зараз відбуваються досить таки системно. Нам, звичайно, хотілося б більше авіаційного ресурсу, це зрозуміло, але і на сьогодні наша авіація на максимумі працює, ви бачите, наносить ураження по військових об'єктах на території Росії, по лінії бойового зіткнення, по о, тих пунктах управління, командних пунктах. Це те, що залишає війська без м, командирів, і це дуже важливо.
Пане Сергію, не можемо, звісно ж, обійти увагою військово-політичні теми. Напередодні, вісімнадцятого квітня, Трамп зробив заяву про те, що якщо одна зі сторін буде перешкоджати миру, він має на увазі Росію і Україну, то він відмовиться від участі у цьому мирному перемовному треку. Як це розцінювати? Чи Трамп зараз підвищує ставки і що це означає для нас?
Я хотів би сказати дещо про інше. Зараз не оцінювати те, що сказав пан Трамп. Зрозуміло, що він стикнувся з реаліями, а реалії на сьогодні такі, що за добу, як він обіцяв, закінчити цю війну неможливо. Знову таки ми бачимо, що поведінка очільника Білого дому на умиротворення Росії дружніми стосунками, вона не дає результату. Власне, усі через це проходили. Європейські країни, перш за все. Потім відповідні адміністрації Сполучених Штатів. У підсумку це те, що зіграло проти самої Америки і проти тих зусиль, які вони намагалися докласти до закінчення російсько-української війни. Росія цю можливість, це вікно можливостей, бачите, стала використовувати. З іншого боку, ми сьогодні маємо чітку позицію європейських країн, Європейського Союзу, що стосується підсилення українських сил оборони. І ми бачимо, як пакет таких, такої допомоги він на сьогодні працює. Тому на сьогодні очевидно, що президенту Трампу доводиться і або доведеться приймати досить складні рішення. Для нас вони прості. Росія не в тому економічному стані, щоб сьогодні можна було говорити, давайте ми послабимо санкції. Навпаки, сьогодні економічно Росію можна і треба дотискувати, тому що справи, як кажуть, не sehr gut. Чи піде на це адміністрація Трампа? Ну, давайте почекаємо, побачимо ці чергові не просто заяви, а рішення. Тому що ви самі не гірше за мене знаєте, як і наші глядачі, що заяви, які робить очільник Білого дому або його адміністрація, вони дуже часто протягом дня змінюються. І, власне, це як рознесли по соціальних мережах, по інформаційних майданчиках, що начебто Трамп сказав, що Україна більше не буде отримувати американську допомогу. Там зовсім по-іншому була фраза, але рознесли те, що хотілося зрадобобикам. Тому е, в мене немає завищених очікувань на адміністрацію президента Трампа. Нам, звичайно, треба, можливо, готуватися до найгірших сценаріїв, що допомоги від Штатів буде менше. Я не хочу розглядати найгірший варіант, хоча він можливий, треба на це орієнтуватися також. Сьогодні маємо думати про інше, як підсилювати сили оборони, власне, з допомогою європейських країн, те, про що я сказав. І очевидно, що сьогодні дійсно Європа стала нашим найближчим союзником і готова надалі допомагати нам зміцнювати військо і надалі стримувати ворога і йде з нами в одному фарватері. Це на сьогодні очевидно. Тим більше Росія дуже чітко продемонструвала агресивні е, плани, агресивні наміри щодо європейських країн, зокрема північноєвропейських країн. Подивіться, як діє Фінляндія, подивіться, як діють е, шведи, норвежці, данці. Подивіться, як працює Чехія і Словаччина. Причому Словаччина, ми говоримо саме про громадянське суспільство, про волонтерів, які разом з чехами, вони об'єдналися на цьому, допомагають нам, наприклад, з нашими артилерійськими боєприпасами. Це один приклад. А ще заморожені активи, розуміємо позицію Британії, Франції, це очевидно можливо, якраз от Британія, Франція і Фінляндія в тому числі, бо, наскільки мені відомо, президент Фінляндії непогано грає в гольф, вони зможуть переконати Трампа, що треба продовжувати тиск на Росію. Е, треба тримати розум холодним, серце гарячим. У даному випадку, як би не було прикро, що американці можуть десь забуксувати з допомогою. Вони це вже показували при е, минулій адміністрації, пам'ятаєте, півроку затримки допомоги, і це вилилося в проблеми на полі бою для нас. То сподіваюся, знову-таки на європейців.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що час та можливість ділитися своїми думками з нашими глядачами.
Дякую вам завжди.
Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.